Євгенія Більченко – сучасна, талановита українська поетеса, філософ, культуролог, кандидат педагогічних наук, доктор наук з культурології. Автор понад 100 художніх та понад 100 наукових публікацій, організатор і лауреат багатьох літературних фестивалів та конкурсів. Євгенія публікується в різних журналах та альманахах не лише України, а й закордонних виданнях. Вона є автором поетичних збірок «Моя революция», «Жесть», «Александрия 2008», «История болезни», «Две Жени», «Постлірика». Відома письменниця, гостра та філософська поезія якої не залишає байдужим нікого, завітала і до Черкас. Містяни, які прийшли на творчий вечір поетеси, були вражені її емоційними та гострими віршами. Небайдужа до долі українського народу, Євгенія пише багато про революцію, Майдан, війну. Чого тільки варта її балада о мирном человеке.
Я против войны. Любой. От Грозного до Памира ущелья ревут огня, и все автоматы мира нацелены на меня. Дела мои, видно, плохи, предатель костер потух, а я не герой эпохи, я бедный больной пастух. Я вырос в краю не ближнем, где в замке с эмблемой льва, проламывая булыжник, крестами растет трава, где в каждом нищем поэте жив Бог, как в соломе рожь. Не знал я ни тех, ни этих и ни переэтих рож, которые жалко хныча гадали на короля, которые меня нынче намерены расстрелять. Уйти бы следами солнца, спирально крутой тропой, но стыдно, заждались овцы. Им надо на водопой, вонзились стальные флаги в медовую плоть страны, хикующие бродяги на лавочках ждут весны. Как рыбы молчат гитары, они понимают все, волчата пасут отару, овчарка волчат пасет на кладбище Дон Кихота. Скелеты из жерновов. Мне мерзок азарт охоты на честных каменных львов. И вот я стою спокойный в рубахе из гильз и дыр и тупо кладу на войны. И, может, спасаю мир.
Одна з останніх поезій Євгенії на воєнну тематику «Миротворець». Її письменниця присвятила своєму братові.
В этот вечер, который чем-то сродни расстрелу, ты идешь по стране, изысканный, как расстрел. У тебя в кошельке монетки заводят трели, у тебя в голове все лютни и все свирели, в огороде твоем все лютики и ромашки. Ты по-прежнему веришь дворнички тете Машке, а еще то, что мир спасет ледокол бумажный, но пуская его ты вслед никогда не машешь. Потому что ковчеги созданы для скитаний, генетически в каждом третьем из них Титаник, ты идешь сквозь кирпич, расправив хребты у зданий. Ни свои, ни чужие стены тебя не сдали. Тебе адски везет. Ты умный, хороший мальчик. Каждый Гитлер тебя мечтает убить на матче. Но полет у мяча по-прежнему выше мачты. Впрочем, если под дзен, то мяч, как и матч, обманчив. В этот вечер, который чем-то сродни пожару, ты один еще помнишь запах воды, пожалуй. Ты идешь, как Махатма Ганди, сухой, поджарый, концентрат океана, солью вобрав под жабры. Ты не трус. Ты прожил с три короба революции. Ты воочию видел, как погибал Валюха. Но когда не за волю бьются, а за валюту, ты уходишь с войны, где главный герой ворюга. Ты готов напролет ночами читать Бальзака. Ты готов закопать мечту под горой базальта, лишь бы не только не слышать вопли чужих банзаев, лишь бы только не есть сладков на чужих базарах. В этот вечер, который чем-то сродни больнице, где в палате ты сам и некому прислониться, ты берешь сигарету, ставишь на полку Ницше и Христу, помолившись, кормишь из рук синицу.
Під час доленосних подій, що відбувалися взимку у Києві, Євгенія разом зі студентами філософського факультету Київського національного педагогічного університету стояла на Майдані, ховала друзів, які загинули під час розгону, їздила Україною з виступами. За словами письменниці, на Майдані відбувалося народження нового громадянського суспільства.
Взагалі не люблю слово Євромайдан, я люблю слово Майдан, і навіть те слово, яким нас називали опоненти, Майдаун, Воно містить у собі якусь бітловську алюзію. От Майдан – це дійсно днище, але днище – це водночас небо, бо мінімум, максимум сходяться. І для мене Майдан – це таке нижнє чи верхнє небо одночасно. От я перебувала, не входячи до жодної політичної структури і громадської організації, свідомо, бо я не хотіла і нині не хочу пов'язувати себе з політикою, тому що як поет опозиційний я буду протистояти будь-якій владі. Я думаю, що у нас Майдан ще не припинився. Він тільки починається по-справжньому. От я була в якості учасника, в якості письменника, в якості репортера і, зрештою, в якості викладача, який має піклуватися про своїх студентів перш за все. І в загальному ці строки з 27 листопада по 21 лютого, як тільки припинилися стріляти і була оголошена, ну, певна ілюзія перемоги, от ми припинили, майданери першого покоління припинили стояти на Майдані, тому що далі почалося суспільні розподіли сфер впливу, це вже нас не цікавило. Нас цікавила чиста боротьба, і ми боролися за альтруїстичні цілі, не за війну, не за владу, ну, тим більше ні за гроші, тому що Майдан витягував з кожного з нас дуже великі гроші. Моїх коштів вкладено 3 професорські зарплати. Чисто. От, це в мінус робота була. От, нас цікавило питання справедливості і ненасилля, справедливості і свободи не лише для України, а для всіх народів, які дотичні до слов'янського масиву і які зараз перебувають в ярмі імперіалізму.
Саме в період кривавих подій на Майдані з Євгенією познайомився Дмитро Черченко, який, будучи вражений її поезією, запросив письменницю на творчий вечір до Черкас.
Я познакомился со стихами Жени Бильченко в январе. В январе, когда происходили в Киеве вот эти вот драматические события, и стало очевидно, что такое понятие, как человечность, абсолютно ушло из нашей реальности. И тут неожиданно я услышал стихотворение Жени Бильченко «Я мальчик». Меня стихотворение очень не то что удивило, потрясло просто.
Про талановиту українську письменницю Дмитро розповідав усім знайомим. Високо оцінила творчість поетеси колишня актриса Московського театру «Современник» Олександра Турган, яка наразі проживає в Німеччині.
Те, кто внимательно следили за событиями в Киеве, чувствовали эту беспомощность перед внезапной гибелью людей, эту интонацию невозможности принять происходящее и невозможности уйти оттуда людям. И тут возникли эти стихи, которые несли в себе эти ощущения. Я очень хорошо помню, как я их прочитала впервые. О замечательном таланте я даже не говорю. Все сошлось здесь. И место, и время, и дар. Такое мог написать человек только оттуда, который прожил все и чудом остался жив. Поэтому так пронзительны эти истекающие жизнью строки. Это оценка профессионалов, людей, для которых золотой полкой являются имена Бориса Пастернака, Осипа Мандельштама, Анны Ахматовой. Мне кажется, что в Украине есть замечательный поэт Женя Бильченко.
Сама ж Євгенія зізнається, що пише про те, що найбільше болить.
Я 10 років на літературній професійній сцені, і коли мені боліло, скажімо, помаранчеву революцію, я писала про неї. Коли мені боліло там якісь любовно-еротичні тексти, я пройшла і цей період. Коли мені боліла контркультура, я писала про контркультуру. Був дуже тривалий період, коли помирали близькі люди від раку. У мене були цикли онкологічних віршів. Останні півроку мого життя як людини і громадянина, в принципі, як я вважаю, такого більш-менш нормального, присвячені Майдану.
Є у Євгенії вірш, який вона написала за місяць до початку доленосних подій на Майдані. Цей текст дивним чином передбачив усю еволюцію подальших подій. Називається він «Дим».
На эту войну не надо за мной идти. Нести обнимашки, кашки, ромашки, плед. Вот эти свои расслабься, наплюй, прости. Вот эти свои тебе не 16 лет. Меня исцелить не хватит у вас пилюль. Меня отравить не хватит у вас грибов. Родные мои поэты, я вас люблю. Настолько люблю, что вряд ли возьму с собой. Ведь там не Эдем, не хижина рыбака, не дзеновский чайный домик, не Эрмитаж. Там пусто, но пустошь сдавливает бока, как будто Китай в Рязановский влез гараж. Там птицы теряют песни, но видят суть. Там в гнездах роятся звезды и червяки. На вашем наречии край тот зовется путь, а путь — это посох с надписью «Отрекись». Но солнышко здесь не верит, что я солдат. Оно застилает теплой травой диван. Ему невдомек, что там я веду джихад, за мне одному обещанный Ханаан. Когда же начнет землица из раны течь и в магму врастая звать меня к праотцам, мне явится брат, что даст мне не плед, а меч, и рявкнет: иди ты, мать твою, до конца.
И я потянусь до мирных небес за ним, где, встретив покой, увижу издалека. Вселенское мое войско всего лишь дым, точнее выражаясь, дымка от косяка.
Вірш, який неможливо залишити поза увагою, називається «Суд над поетом». Його Євгенія читає з особливою пронизливістю.
На белом плече прокурора квадратная сумка чернела иконой Малевича, воздух очистив от всхлипов задушенной мухи. Эстрадная сука, богемная сволочь, ответь пролетарской отчизне. Не ты ли продался за водку и славу Ваалу? Не ты ли сказал, что тебе наш шалаш опостылил? Не ты ли солдат приводил, чтобы нас убивали? Не ты ли? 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 Не ты ли седлал на рассвете упрямую лошадь последнего из каторжан на бою из колодца, когда либеральная падла, ты вышел на площадь и нашего батю назвал всенародным уродцем? Не ты ли опять призывал к нам заморских варягов? Строчил репортажи о наших пирах и парашах? Но все-таки правильно сделали, выбрал Варавву. Варава бандит, спору нет, но хотя бы из наших. Чего ж ты молчишь, неформал, с экзотическим ранцем? Негодна для нас ни одна из твоих философий. И зал разорвала от вопля: «Убить иностранца! Лишить его права красиво висеть на Голгофе! Пускай не считает себя возвеличенным духом. Он низок, как мы, и плевать на священные мощи». А мертвая, но в мотыльках, воплощенная муха, порхала в окне в очевидном преддверии мокши. Стихотворение называется «Гопник». Я ехала на гастроли в Днепропетровск и списала его, ну, со своего соседа по купе. Оно такое ролевое, монолог. Мой сосед по купе за гоп-стоп отсидел Колыму. Его идол Махно, а как лишнего выпьет, то ставит. Он на суржике лепит такое, что жутко уму. И сойдет он к 6, так как едет до станции Малин или Шмалин. А впрочем, сосед мой не курит гашиш. И меня называют за бисер придурочной хиппи. Я люблю Шукшина, заявляет он в лоб, вот вам шиш. Презирает поэтов и путает Милс и Сиси.
Но по жизни, конечно, он вынул козырный билет. Да такой, вашу мать, что не снился, увы, Гаутаме. Слово «Гамлет» он лихо меняет на слово «омлет» и жует свой омлет, распростершись по жизни локтями. Вот такие мгновения я, до костей патриот, ненавижу блатную славянщину в сальном мещанстве и мечтаю к циклопу сбежать в древнегреческий грот или к ламе в Тибет, где свободен я буду и счастлив. Только поезд мудрее, и он пассажиров несет по родимым полям, по холмам, бирюзовым и чистым. Просветленный сосед декламирует хокку Басё, как последнюю мантру моих бесноватых очей.
Поезія «Риба і медсестра» серед віршів письменниці займає особливе місце. Її авторка продекламувала і черкаській публіці.
Стелила мне койку русская медсестра. И, знаю, утешала: ты потерпи чуть-чуть. Нет нации у нас, лишь роботы на мелки. Но я не хочу, голубушка, не хочу впасть в море голов, своей не познав реки. Сожитель по клетке, грязный отрадный гном шептал речке «нет». Убил ее как мог. Но я был уверен, реченька за окном. Я слышал плеск волн сквозь бром и барбитурат. И как-то однажды видел я странный сон. Как будто бы с неба, с верхнего, то есть дна, бог Ганга ко мне спускается из времен мифических постсоветские времена. Он дарит мне посох, яблоко и покой. Читает какой-то жалобный древний стих. И водит, и водит, и водит меня рекой, чтоб я от истоков к устью ее постиг. Я бился о скалы черных и белых глыб, жар-птицу ловил с гранатами вместо крыл и вдруг осознал, что я понимаю рыб. Они говорят: ты что, забыл? И я ощущаю, рыба я вот как. Отсюда и страсть из лужи сбегать к реке, а рыбе нельзя в полоску носить пальто и плавать в ухе для юной княжны пике. Меня приучали к мясу, и я привык, ведь мясо легко скормить на чужой войне. Я даже Забыл свой рыбий родной язык, на нем я молчу под пулями и во сне. Опомнись, малыш, не надо колоть баян. Как сети я ваши простыни на рву. Я рыба, я рыба, рыба, я рыба. Пустите к своим в речную заречье траву. Тогда ж весь леса вместил я в своей груди. Сказал дух реки к сестре: не пусти под слов. Теперь можно в море. Море тебе лети. А дурочка повзрослеет, приплывет. Моє серце болить. Одразу за всі світи. Але всі не вмістити в груди. І вийшло так, мій народе, що я лишаюся там, де ти. Я втомився шукати правди по тих світах. І тепер я блукаю містом, як добрий звір, і несу свої гени здерті на шкірний стяг. Мій народе, бери на пам'ять мій смертний твір, бо віднині я знаю вартість свого життя. Ми потрібні, зізнайся, тільки самим собі. Мова хвора, їй страшно, краще помовчимо. А над небом літають голуби, голубі. І розносять за вітром зграї чужих думок. Я не хочу чужих. Я надто повільно живу. До дитинства в старих бабусиних чобітках. На душі заростає древній хрестатий шов, зігріває долонь забитий у кістку цвях. Кожен з наших фронтів по осені прагне в тил. На барочних дзвіницях кров'ю стікає мідь. Мій народе, я залишаюся там, де ти. І нехай безкінечний Всесвіт мені простить.
З українського циклу у Євгенії є чудовий вірш «Малесенькі бандерівці».
Під хатою у вас зів'яло деревце, і процвітають заздрість, гнів і жадібність. А я такий малесенький бандерівець у просторі великої державності. Не маю я останній серед дервішів до халіфату жодної претензії, бо я такий малесенький бандерівець у дискурсі великої поезії. Могилу мою завтра вкриють дереном, співатимуть на ній трагікомічно всі. І зійде ваш малесенький бандерівець у Магадан Космічності. І зорі там побачить через терні, зустрінеться з божественними ликами. Нехай живе малесенький Бандерівець. У всесвіті для нього завелико.
Ще один вірш, який чіпляє за душу, має назву «Зелёная Васильковая». Він присвячений хлопчику, який пропав безвісті.
Я прошел через ад. Осталось Эдему попробовать и юркнуть к Богу в его рождественские носки, как подарок летит. Небо висит на проводе. Помогите спасти зеленые васильки. Потому что в лазурном царстве избыток зелени, видно, знал живописец космоса, для чего я вернусь к своей маме в новом, не страшном времени. Я верну ей ее распятое Рождество. Счет пошел на секунды 3, 2, 1, 2. Отводя самолет подальше от мирных хат. Вижу город в лучах и храмах похож на Падую. У ворот часовые мира в рядок стоят. Так примите же в дом, ребята, небесной сотни. Никогда никому из вас я не изменял. Все моторы мои висят на воздушных сопельках, что из носа ребенка вытекли из меня. Стал я шире теперь, чем ложе аэродрома. Стал я тоньше уже, как свадебная свеча. Над пейзажной аллеей ветка от ветра дрогнула. Мою женушку в ушках листик щекочет.
Особливої уваги заслуговує поезія «Письмо солдата».
Не коли меня, ангеленок, шипами прений. Лучше майку сними и голой прочти мне шанс. Прежде чем заглотну я пули восточных прений, дай я голую надышаться. Я курить выхожу под домом, джинсухи пегой. Вечер тих, будто мамка, небо покрыло шалью. А навстречу мне мальчик в кепочке на мопеде. Дай мне руку надышаться. Через 10 минут вернусь я, убив похмелье, и к губам потянусь безропотным попрошайкой за невинным твоим, Господним твоим весельем. Дай мне рот надышаться! Где повестка? Вон там на столике. Выбор сделан. Остается 3 дня, грядущее крайне жарко. Говорят, мол, попы, что здорово жить без тела, дай мне жизнь надышаться. Через тысячи лет, плывущих по летней лете, будет в голову малышка дурью, прикинув шанс. Я под крышечкой рай вышли, как амбрете. Я уже надышалась.
Євгенія залюбки їздить до різних міст нашої країни, де читає свою поезію. Зізнається, що на її вечори не завжди збирається багато людей. Однак ті, що приходять, свідомі та небайдужі громадяни.
Настрої людей зовсім не співпадають з географічною прив'язкою. Єдине місце, де вони співпали, це Донецьк, де настрої антиукраїнські у переважної більшості населення. Але, сказавши так, я мимоволі ображу тих людей, які є патріотами України, які просто співчувають, яких дуже багато. Навіть про Донецьк можна про це сказати з великою натяжкою. Що стосується інших міст, я просто під дуже сильним враженням від Херсона. Він надзвичайно патріотичний, водночас відкритий і мирний. Дуже приємні враження були в Харкові. Це взагалі неочікувана зустріч. От. Ну і, звісно, центр України. Ну, Львів я не беру, це абсолютно передбачувані речі для нас. От, Дніпропетровськ, Біла Церква, всі ці міста центру і на південь далі Миколаїв, вони цілком, цілком відчувають нас, скажімо так.
Євгенія Більченко – справжній борець за справедливість, свою націю, державу і вселенську любов. Її основна зброя – це слово, яке потрапляє до серця кожного, хто до нього дослухається. Ми ж бажаємо талановитій майстрині пера і надалі пробуджувати своїми віршами свідомість людей і показувати їм правду.